Торт Захер – візитка Австрії, шоколадний бісквіт з абрикосовим джемом. Смакує чудово, спробуйте. Готуємо за оригінальним рецептом готелю Захер. Розтоплюємо шоколад, збиваємо масло до пишності. Додаємо цукрову пудру, знову збиваємо. Додаємо жовтки по два за раз. Кожного разу ретельно збиваємо. Додаємо розтоплений шоколад, помішуємо. Окремо збиваємо білки, додаємо цукор, збиваємо до стійких піків. Частину білків додаємо, акуратно перемішуємо. Просіємо частину муки, знову перемішуємо. Повторюємо двічі. Тісто виходить пишним. Випікаємо при 170 градусах протягом 50 хвилин. До абрикосового джему додаємо трохи води. Його подрібнюємо блендером і доводимо до кипіння. З охолодженого бісквіта зрізаємо верх, ріжемо на два шари, збираємо торт. На нижній шар наносимо половину джему, потім прикриваємо верхнім шаром. Верх і боки торта покриваємо рештою джему. Для глазуру ми заливаємо цукор водою і варимо сироп протягом 5 хвилин. Шоколад заливаємо гарячим сиропом, перемішуємо і даємо охолонути. Торт зверху покриваємо глазур'ю.